Вони планували усе до дрібниць, діяли холоднокровно і залишили слід в історії. Найвідоміші пограбування банків іноді нагадують сцени насправді з голлівудських фільмів, але вони цілком реальні. Десятки мільйонів доларів, тунелі під землею, фальшиві стіни і навіть співучасть охоронців. Далі у сюжеті про найзухваліші та найвинахідливіші банківські пограбування, які приголомшили світ. Дивіться.
Банківські пограбування завжди привертали увагу своєю зухвалістю, ризиком і продуманістю. У кожному такому злочині окрема історія про хитромудрі плани, вражаючі суми і часто драматичні наслідки. У цьому сюжеті ми розкажемо про найгучніші банківські пограбування, які увійшли в історію завдяки своїм масштабам, майстерності виконання та нерозкритим таємницям. Пограбування інкасаторської компанії «Данбар». Під час пограбування Данбар у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було викрадено майже сто дев'ятнадцять мільйонів доларів. Шестеро чоловіків здійснили те, що досі вважається найбільшим пограбуванням готівки в історії США. Пограбування такого масштабу зазвичай передбачає наявність людини з доступом до внутрішньої інформації. У цьому випадку такою особою був Ален Пейс. Працюючи інспектором з безпеки в Данбар, він отримав важливу інформацію про щоденні операції, систему безпеки будівлі та графік роботи автопарку броньованих машин компанії. У ніч на п'ятницю дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Пейс разом з п'ятьма своїми давніми друзями проникли у приміщення. Він особисто знешкодив охоронців і залишився непоміченим камерами. Грабіжники завантажили мільйони доларів у вантажівку, адже Пейс точно знав, у яких мішках зберігаються купюри з великим номіналом. Він також подбав про записи з камер, забравши пристрої. Згодом викрадені гроші обережно відмили через угоди з нерухомістю та фіктивні бізнеси. Тим не менше, злочин було розкрито, коли один з грабіжників скористався готівкою зі старими стрічками, що вказували на її походження. Пограбування Північного банку. За тиждень до Різдва дві тисячі четвертого року у Белфасті грабіжники, переодягнені у поліцейську форму, увірвалися до будинків двох менеджерів банку. Їхні родини взяли в заручники, а самих менеджерів змусили наступного дня поводитись так, ніби нічого не сталося, і вийти на роботу як зазвичай. Після завершення робочого дня вони впустили грабіжників у приміщення банку, де ті викрали близько двадцяти шести з половиною мільйонів фунтів стерлінгів та значну кількість іншої валюти. Це стало найбільшим банківським пограбуванням в історії Ірландії. Справа досі залишається нерозкритою, і на сьогодні лише одну особу було заарештовано за підозрою у відмиванні коштів.
Пограбування Центрального банку в Бразилії. У дві тисячі п'ятому році у місті Форталеза у Бразилії відбулось пограбування Центрального банку на суму сімдесят два мільйони доларів. Воно було визнано книгою рекордів Гіннеса як найбільше банківське пограбування у світі на той момент. Щоб здійснити задумане, банда з двадцяти осіб створила фіктивну компанію з ландшафтного дизайну. Вдаючи з себе працівників компанії з ландшафтного дизайну, вони провели три місяці неподалік від будівлі банку, копаючи тунель довжиною сімдесят вісім метрів. Тунель вів просто до підлоги сховища банку. Таким чином, злочинці змогли потрапити всередину без будь-яких підозр. Потрапивши всередину, вони викрали кілька контейнерів, у яких зберігалося сто шістдесят мільйонів бразильських реалів. На той момент це становило близько сімдесяти цілих шести десятих мільйона доларів США. У підсумку було заарештовано лише вісьмох осіб, а повернути вдалось близько двадцяти мільйонів реалів. Пограбування Центрального банку Іраку. вісімнадцятого березня дві тисячі третього року, за кілька днів до того, як США вели війська в Ірак, сталося найбільше пограбування банку в історії світу. З Центрального банку Іраку було виведено приголомшливу суму – один мільярд доларів США. І це не було звичайне пограбування. Унікальність цієї події полягає в тому, що вона була здійснена на основі рукописної записки, яка за повідомленнями надійшла від самого Саддама Хусейна. У ній містився наказ про виведення коштів. Це не був напад із застосуванням сили, а радше офіційне вилучення грошей, ретельно сплановане і виконане людьми при владі. Операція тривала кілька годин під охороною озброєних до зубів військових, які оточили будівлю Центрального банку, гроші переважно у доларах США, пакували в ящики та контейнери і вивозили трьома або чотирма вантажівками. Вражає, що такий обсяг готівки можна було перемістити майже без розголосу. Після падіння режиму Саддама частину грошей було виявлено в різних схованках, однак значна частина таки не була знайдена. Це дало підґрунтя для численних припущень і теорій змови щодо місця призначення цих коштів і причетності до цього різних осіб. Пограбування Центрального банку Іраку залишається одним з найбільш вражаючих випадків новітньої історії. Воно продемонструвало безпрецедентні масштаби корупції та зловживання владою в епоху правління Саддама Хусейна, а також висвітлило складність міжнародних фінансових злочинів. Після виявлення фактів пограбування міжнародні органи почали зусилля встановлення місця перебування та повернення вкрадених коштів. Однак більшість із них так і не вдалося відстежити.